Медицини луганчан, тому що вони сюди приїхали. Сподіваюсь, що вони залишаться тут надовго. Вітання жителям нашого міста, нашої громади, нашим гостям з інших куточків регіонів нашої великої держави. Незважаючи на те, що годину назад закінчилися повітряні тривоги і ворог продовжує наносити ракетні удари по нашій території, але Україна живе і Україна буде жити. Сьогодні здійснилася мрія гарної, чудової жінки, яка колись, мабуть, подумала і вирішила мрію свого дитинства втілити не там, де вона народилася, а там, де вона зараз живе. Я радий, що вона колись вибрала це місто Лубни, як і багато з нас, це Яна Володимирівна, яка реалізувала той проєкт, який сьогодні ми бачимо. Жителі нашого міста, особливо той, хто тут поблизу, пам'ятають це приміщення, яке це приміщення було. І подивовані е, зовнішнім виглядом поки що. Я думаю, ви ще будете більше подивовані внутрішнім наповненням. Але не саме ж головне обладнання. Ось за мною тут стоять поруч світила медицини нашої держави Україна, Луганщини, Полтавщини, Києва. Той, хто все своє життя поклав на те, щоб підтримувати здоров'я нашої нації, наших діток в першу чергу. Сьогодні вічне відкриття в переддень Нового року, безумовно, це велике свято. Свято паралельно з тим, що у нас є перемоги на фронті. Ми обов'язково переможемо. Рік дві тисячі двадцять третій буде однозначно переможним і мирним. Для такого і для цього відкриваються такі центри. Мрія здійснилася чарівної дівчини, мрія здійснилася лубенчан і отримують роботу і, е, і, і продовжать свою діяльність медичну значна частина медичних працівників. Я від імені лубенців, від, від імені громади щиро радий цьому і розділяю цю таку радість якраз перед день Нового року і бажаю, щоб Новий рік, а Новий рік ви знаєте, який у нас? Рік кроля, по-моєму. Ну, ми так, так, щоб далеко не відходити від, від, від цього, так і зробимо. Потримайте мені пакет. Отак. Отакого вухатого я, Яна Володимирівна, підходьте сюди до мене ближче. Я за одне вухо, ви за інше. Ну так, щоб дві тисячі двадцять третій рік і можливість, щоб цей рік був вдалим для нашої держави і для цього закладу, хай допоможе і оцей такий маленький кролик чи заєць.